Вперед, Юра! Обігрувати!
Діма, страхуй, Дім.
Юра! Бистріше через Віталіка, через середину. Левко, за високо! Веня, правіше!
Ширше!
Веня, то твій гравець м'яч зупиняє!
Бровочка!
Веня, тепер нижче вже!
Дай, дай!
Страхуй, Балтин! Біжи давай! Веніамін, давай просинайся! Міняйте, Віталік, та говоріть! Хай Веня лишиться там! Говоріть між собою!
Тимур, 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 нікуди не йди, зараз буде відскок.
Вище, вітер! Віталік, загуби гравця свого! Вітер!
Гарно. Гарно, але...
Та крутіть головою!
Ромі, Ромі, більш широко забігай, не ножками, більш широко, не до самої штанги.
Від воріт! Ногою! Біжимо! Лев! Пас! Через зад.
Рома, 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 грай. Ромчик грай, від гравця, від гравця, від гравця. Ромчик, від гравця, ти його підбігай.
Шукай, Віталік до м'яча!
Залиши вратаря, один, Ром.
Андрій, блядь! Вітер!
Ай.
Давай, ну, давай, побігли!
Ліву ногу і пробиваєш, що ж ти куди-небудь не присвятся.
Біжи!
Хорош, один, два, один.
Ну, Давидовський, підбір, блядь!
Куди?
Спиш, блядь!
А.
Маркіян! Вище піднімайся!
Чому ти так ведеш на себе противника? Ром, так не можна.
Біжи!
М'яч треба приймати. Чеки!
Лев!
Вітер досить непогано дує в сторону воріт суперника.
Лев! Зупиняй м'яч!
Провали, Євген, провалюй його.
Веня, куди ти біжиш зараз? Веніамін!
Дивно, тут здається, кутовий мав бути.
Юра, куди ви маєте бігти, коли вільний удар? Ти забув? Середину! Юра, блядь! Давай! Пас! Вперед!
Та просто ти один.
Ромік, Ромік, до нього, Ром. Ромік.
Бровочка, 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 бровочка. Грай. Юра, туди маєш бігти ти. При вільному. Ти куди біжиш?
Що з вас ніхто не дивиться?
Кидай, кидай, кидай. Кидай, Святослав.
М'яч не війшов ще раз.
Я не знаю. Хлопці сумніше пограли, тому там
Нижче стань.
Роман грає.
Ззаді!
Віталій, куди ти побіг?
Ще, Ромчик, головою, головою грай, Ром, головою грай, Ром!
Сам! Або ви не відкриваєте, Віталій, що куди? Куди я маю віддавати, ви стоїте дивитесь, блядь?
Так, один, один, ще один ідеш.
Жни! Ай-яй-яй.
Лишай мене. Віталь. Тук.
А ну блін!
Іди, Ромчик, іди!
Кинь ногу, блядь. Андрій, ёб твою мать, блядь.
Ах.
Андрій!
Дай пас! Дай пас на вісім один!
Біжи! Грай підбір!
Молодець. Фу, молодець. Один дотик.
Свому! Пас! Блядь, та то не пас, Віталь!
Іди, Дімка!
Що це за передача?
Ромчик, Ромчик! Я просив холоднокровніше до моментів. Міг ще йти до воріт, міг передачу віддати, а просто шльопнув ледве-ледве.
Маркіян, всередину стань!
Ромка грає, розвертайся, Ром. Один.
Давай, Юра, давай!
Шукай діагональ.
Ззаді, ззаді, Маркіян! Один!
Іди, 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 кіт.
Ах.
Ромчик, ти не... Ромчик, треба там працювати, Ром.
Біжи!
Хорош, кіт, один Діма.
Молодець.
Грай! Не бійся, блядь! Давай просинаємося! Веня, стань в зону!
Скажу, то треба набігатися, блін. Молодець.
Що, Віталій?
Молодець. 9-й номер. Красавчик.
Ром, а сердечко тренеру.
Райони, блядь.
Ще, Ром, ще, Ромчик.
Ах. Аут. Ах.
Андрій, куди ти зараз вибиваєш?
Ань, розігруйте швидше. Заводовський. Давай.
Роман, перший Роман.
Вперед!
Хапай, кіт!
Давай! Та сильно, Веня!
Контроль!
Давай, Юра, давай забирай!
Ром помилиться, Ром!
Та Андрій, та ти ж...
Ромчик, прокинь собі головою, Рома!
Та дай пас!
Ром!
Лев!
Ром, не бійся, рад, прокидай і біжи, легесенько, ну, ти боїшся голову поставити. Ти ж високий, борись, дружище.
Вище, Юра!
Рома, Діма, нижче, нижче, Діма, Діма, нижче,
На лінію, на лінію.
Давай!
нижче.
Сам!
Ахахахаха.
Один, Тимур.
Юра, та грай, Юра!
Іди, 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 Тимур, один, один.
Там треба було швидше вже передачу зробити.
Що то був свисток чи що? Чи то?
Спокійно, Діма, спокійно, дістану, дістану, дістану.
Давай, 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 бери м'яч, Юра! Аут! Аут, реф! Реф! А вийшов м'яч!
Там не вийшло.
Ти не бачив? Яка атака їхній м'яч, бля? Яка атака?
Ай-яй-яй-яй-яй.
Боротьбу програєм. Ромчик один.
Я буду передачу тоді. Головою. По-моєму, в нього є перекрити голову.
Ближче до гравця. Тимур, ближче до гравця. Друга сторона.
Не дав його ще. Буде добре, добре.
Роман, безобразие, Роман.
Троє вас!
Стоїть Тимур, віддай передачу, він розвертає сторону, Ром. Один Тимур.
Ай.
Юра, давай бери м'яч.
Ром, грай трошки
Але нічого, перехопив добре, слава Богу, що не в площину воріт полетів.
гравцями, хлопці. Один, Ром, один.
Грай, Юра, Андрій!
Отут один, один. Ще, Ром, пас.
Хорош, Веня. Ще, Веня! А чого він скакує?
Іди, іди, Тіма.
Ох.
Хорош, хорош.
Веня!
Молодець.
Один! Вперед!
Тіма, Тіма, опускаємося, Тіма.
Вперед, вперед, працюй!
Молодець, Тимур.
Юра, то дуже прямолінійно.
Став на лінію і вибивай вперед, якщо щось. Якщо нема кому.
До середини, бабись!
Та йо-моє, блін.
Дім, Дім, опустись нижче, дуже низько опустись. Тадей, не вибивай через середину, я скільки раз говорив.
То капець.
Давай, просинай!
Право-ліво між двох гравців. Один, один, один.
Стій! Стій!
Ще з ним.
Давай тепер, давай, давай, давай!
Довга!
Да, Андрій, да, да, воно!
Довга!
Страхуй, страхуй, Маркіян!
Діагональ! Ще Дім, ще Дім!
Дай!
Один удар по воротах і то, блін, залетіло зараз.
Веня, ти стоїш на прямих ногах! Хорош, Анют! Давай!
Нижче, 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 нижче.
Біжи!
Лишай.
Випускай, Юра, випускай!
Матвій!
Євген, провали там його, зупинись, провали і під праву ножку ще раз. Давай, давай, давай.
Юра, Юра, тікай звідси сюди. Віталій, працюєш. Є. Ну! Боротись, Левко!
Нападаючи працює!
Веня, біжи назад!
Нападаючи працює! Нападаючи працює! Я руки!
Відірайся! Та убігай, Віталій! Куди ти віддаєш, блядь? Маркіян, грай до кінця!
Діма. Один, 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 один. Дай!
Веня, ззаді!
Та дай Паша, дитину, блин!
Куда в середину, блядь?
Ай, Діма, це не ігра сьогодні. Шише, шише направо.
Біжи! Біжи! Біжи, Юра! І стріляй!
От грає Один, Дім.
О! За ним, Юра, не падати, забирати м'яч!
Іди, іди, Діма, іди, іди, Діма, іди!
Стай!
Іди!
Страхуй!
Ти, Захар!
Да, Андрійчику, доганяй! Маркіян, куди ти побіг, блядь?
Та йо-моє.
Заводос!
Євген, кричи я! Він не бачив тебе. Кричи я! Рухайся вперед до воріт, для чого ти спішиш свої передачі?
Лев! Юра! Бігти всередину, ти куди маєш бігти? Ти стоїш, дивишся.
Ширше!
Стій, Бавда, стій!
Та для чого бігти до нього? Та віддай пас одразу, дитину! Та чого ти біжиш до нього?
Вийшов!
Та швидше прийняв, віддав!
Андрій, наш аут. Юра, тікай звідти! Віталік, ти куди пішов? Аут!
Один одного мучаєте тільки!
Аут! Ап! І! Ну! Блядь, Юра!
Іди, йди, Захар! Ви самі собі заб'єте зараз, так як того разу. Захар, нападаючи пропозиція, ви стоїте, чекаєте, що передача піде.
Сідай, Веня, в зону! Лев, сідай!
Один.
Лев, сідай! Левко!
Тяни, тяни ширину, Тім.
Лев, сідай!
Ширше, раз, два!
Стій!
Ширше м'яч!
Стій!
Тіма грає!
Андрій, давай, давай, Андрій!
Середина Тіма просить!
Давай, давай, біжи!
Ну, м'яч упустив, ну.
Біжи! Грає!
Який їхав, таке здибало воно.
Подавай!
Один.
Грай, Андрій, знову!
Середина. Ще.
Швидше, блядь!
Дай! Дай! Іди до воріт, ти!
Ну. Йо-моє.
Дай!
Та йо-моє, бля.
Ой, є, гравець є!
Ворота величезні, пацани, так не можна! Захар, біж до воріт, а не в сторону! Ні! Ну як так можна?
Юра, біжи за Віталіка, за спину йому.
Один.
Ань, та можеш сильніше вдарити чи ні? Хай Заводовський вибиває. Сідай, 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 сідай. Стій, стій, до Юри гравець. Юра, гравець побіг твій. Давай, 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 давай! Давай, Лев! Обіруй! Ти, блядь, бляха, блядь.
Давай, давай, давай. Один, один.
Сам, сам, рухайся!
Обіграв суперника і зупинився. Для чого це робити?
Андрій, та ти сам, чого ти йому віддаєш?
Тім, обіграв суперника і зупинився.
Андрію!
Для чого?
Юра, в бровку! Біжи в бровку, Юрчик! Куда? Рай!
Куда так лупаш? Вень, чого ти руки піднімаєш?
Веня, сідай в зону!
Середина! Діма, проси!
Лео, між двома!
Середина!
Давай! Дай! Та куда так, Юра?
Кіт, сідай, будь ласка, кіт!
Ну куда?
Так матчі мають на два матчі наперед.
Веня!
Лев! Між двома, Лев!
Дім, опустись нижче, кажу. Знайди нападаючого.
Веня, сідай, вибиває! Грай, Маркіян!
Іди, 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 Діма, йди.
Біжи! Через зад!
Ближче, ближче, Захар.
Біжи! Біжи, прокидуй!
Діма, тебе не треба обігрувати, він сам себе обігрує.
Давай, сюди йому за голову! Та, за голову, вон в зону!
Захар, стань, проси м'яч,
Вибачай.
Нічого, нічого, я.
Захар, стань справа, будь ласка.
Веня, сядь в зону!
Ти нападаючий зіграй.
Ти страхуєш Маркіяна зараз! Давай, давай, давай! Ближче! Давай, Лев, давай! Ну!
Та я маю.
Перестрибни, да.
Бігти, Юра, блядь! Та бігти туди треба, Юра!
Серединку зайти, Марк.
Голова!
Обігруй вверх.
Далі, то ти м'яч віддаєш, блядь. Грай! Юра, давай грай! Ти м'яч віддаєш, блядь, Віталій!
Тіма грає.
Стій! Грай! Давай, прокидуй!
Ай-яй-яй.
Сили, блядь.
Швидше, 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 дайте. Рома,
Давай, назад! Левко, назад!
Ромка, всі, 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 Дім.
Давай, Вера, давай! Сюда його! Грай! Веня, блядь!
Андрій, зад! Да.
Вибий м'яч вперед!
Вони вже самі нам віддають передачу.
1-1. Як обідно.